У п'ятницю восьмого листопада о дванадцятій тридцять у приміщенні обласної філармонії відбудеться презентація альбому-каталогу Івано-Франківської балетної школи Вадима Пісарєва. На запитання аудиторії відповідатиме віце-президент Міжнародної асоціації хореографів, народний артист України Вадим Пісарєв. До інших подій. десятого листопада дві тисячі тринадцятого року нашій славній землячці, майстрині художнього розпису Парасці Хомі виповнюється вісімдесят років. Влада Івано-Франківської області вже готує високі нагороди, а Музей мистецтв Прикарпаття запрошує на виставку ранніх творів художниці. Як завжди, першими ще на стадії оформлення експозиції неповторні мальовані квіти Параски Хоми побачили наші кореспонденти.
двадцять сім робіт з семи десятків, які є у фондах музею мистецтв, впродовж двох тижнів зможуть побачити мешканці та гості міста. Перша виставка творів декоративного художнього розпису Параски Хоми відбулась у Львові у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. В сьогоднішній експозиції червоні маки, жоржини та маків сонце датовані тисяча дев'ятсот вісімдесят третім роком створення.
Роботи десь початкового періоду Параски Хоми надзвичайно цікаві по своїй тематиці, надзвичайно різнобарвні, надзвичайно колористичні і багатство природи, квітів України – це все можна побачити на виставці Параски Хоми.
Для шанувальників творчості Параски Хоми особливо цікаво буде побачити ранні твори Параски Петрівни, які написані на тодішньому папері, тодішніми фарбами, обводка пелюсток червоною тушшю. Деякі композиції набагато крупніші від теперішніх. На виставці є представлені роботи, які вже тепер можна називати унікальними у творчості майстрині. Музейні працівники теплим словом згадують головного коваля міста Сергія Полуботька, який свого часу подарував рами, та, на жаль, їх не вистачило навіть на п'ятдесят робіт. Двічі кавалер ордена княгині Ольги, Параска Хома, як всенародна майстриня художнього декоративного розпису, втішається любов'ю і повагою своїх шанувальників. Власне, цією виставкою і розпочинається в області відзначення вісімдесятиріччя нашої славної художниці з села Чернятин Городенківського району.